От.
Істерика — це ти плачеш, ти кричиш, ти розлючена. Як в тебе в залізної дівчини з шаблею істерики трапляються?
Та ніхрена я не залізна. <laughs> Я людина. Ну, я просто людина, якої є відчуття, які є почуття, яка переживає за все, що відбувається так само, навіть коли я не тут. Тому що це, ну, це завжди, це моє серце, ну, я не знаю, Україна, це моя країна, це мої батьки тут, це мої друзі, все. Тобто, коли ти бачиш, я пам'ятаю, був якийсь обстріл, мені здається, Дніпро. І я пішла на тренування зранку, і я сижу, і я починаю плакати, ну, тобто, перед тренуванням. І нікого не було в залі, я тоді прийшла якось так перша, бо я пішла з дому зразу. І тренер в мене сидить, він італієць також, як мій хлопець. От, тому